Тепер нашого Франкенштейна будемо пробувати вставляти. Немає арфи, беріть бубен. Вмикаю режим дятла на ній. Шукай вечорами. Шорти я поміняв, але труси все одно лишились мокрі. Чітко. Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й монтажник цього шоу. Отож, в цьому відео ми будемо монтувати картину на ось цю стіну. Але оскільки картини в нас немає, тому будемо ставити добори, лиштву, монтувати на стіну плінтуси, щоб закрити стики всі негарні, і покращувати мій сон. Тому що пані, яка написала ось цей коментар, соромиться прийняти в нас душ. Тому поїхали. Щоб багато не балакати, перейдемо до роботи. Розпочнемо з доборів. У нас ось такі добори будуть, зроблені з чого? Правильно, з фанери. Просто зверху полаковане і пофарбовано легенько. Як на мене, виглядає досить таки прикольно, не відрізняється від стилю дверей. Тому перейдемо до встановлення, які були заздалегідь Ще мені в носі знімай. В нашій коробці заздалегідь були зроблені пази, отакі, для того, щоб туди можна було вставити добори. Ось ці. От таким чином. Але оскільки наш добор трошки зависокий, то ми зараз відміряємо зверху, де він має закінчуватись, і відріжемо. Ось цим будемо міряти, а оцим будемо різати. То твій олівчик для брів. Оскільки наші добори все-таки будуть знаходитись в будинку, тому пиляти ми будемо не бензопилою, а ножовкою, щоб зріз був гарний і прикольний. Відрізали, йдемо приміряти. Підійшло. О, підійшло. Все супер. Я поміряв. По довжині обрізали, підійшло супер, але є один нюанс. Ось тут у нас утворилась ось така щілина. Це через те, що товщина добору менша, ніж ширина пазу. Але я знаю, як це вирішити. Є в нас отакі штучки, називаються СВП. Залишились від вкладання плитки такі клинки. Тому ми беремо зараз з другої сторони, впихаємо сюди цей СВП. І в нас виходить гарненький, майже нульовий шов. Тому зараз ми їх прикріпимо ззаду і будемо монтувати.
Тепер нашого Франкенштейна будемо пробувати вставляти в паз. І такі самі штучки треба накрутити і на іншій стороні. Лабубу. І це можна було б вставляти як і цю сторону. Але я упустив той момент, що ми будемо кріпити наші добори на монтажну піну. А для того, щоб була краща адгезія із цеглою, цеглу потрібно попшикати водою. Це вода. Згодиться. І здається, можна було б уже запінювати ось ці отвори, що в нас утворились, але коли піна буде розширюватись, вона буде відпирати добор всередину і вийде дуже негарно і нерівно. Тому нам потрібно зафіксувати краї наших доборів до стіни. Для цього ми зараз просверлимо з краєчку отвори і прикрутимо шурупами до штукатурки. Сверлим, крутим, прикручуємо. І щоб шляпки шурупів не виглядали, ми просверлимо отвори, які заховають їх. Прикрутив до стіни, стоїть ніби рівно. Зараз беремо в руки піну і будемо пінити.
Успішно запінив, але хтось в коментарях 100% напише: а що ти пооставляв дірки? А я вам скажу, його не потрібно повністю запінювати, оскільки в декількох точках воно буде прекрасно тримати наш добор. І менше піни піде, і трошки заощадимо. Тепер, коли готові наші стійки, ми можемо відміряти довжину, яка нам потрібна для встановлення верхнього добору. У нас це 86 см. Погнали різати. Чик-чик, відрізав, поставив, банку поміняв, зараз будемо пінити. Але найголовніше не давати багато піни, тому що вона може розширити і наш добор просто відігнеться вниз. Тепер переходимо на інші двері. Тепер, коли ми поставили добори, можна переходити до лиштви. І доки на двох попередніх дверях монтажна піна сохне, ми будемо монтувати на ті, що йдуть в зал, оскільки тут я на них тренувався раніше, як правильно ставити. Тут же піна висохла, тому з них ми і почнемо. Отож, беремо нашу лиштву, вона зроблена в вигляді літери Г. Оцей виступ зроблений для того, щоб закривати шурупи, якими ми прикручували наш добор до стіни. Буде виглядати це приблизно ось так, лише потрібно відрізати кусочок рейки зверху, щоб лиштва лягла прямо на стіну. Для цього беремо олівець і відміряємо по верхній рейці висоту. Тепер нам потрібно це відрізати. Ось так відрізав я лиштву. Тепер будемо приміряти, чи підходить воно для наших доборів. Вставляємо. Раз, два. Підійшло. Тепер таку саму стійку потрібно на іншу сторону. Далі між ними рейку і можна обрізати буде їх по висоті. Приступаємо до роботи.
Та-дам! Тепер між ними треба вставити оцю поперечку і можна буде відміряти, на яку їх висоту відрізати. Але ця штучка довша, тому треба її також підрізати. Тепер, коли у нас є середня рейка, ми можемо її поставити і приміряти висоту, на яку нам потрібно відрізати дві вертикальні. Будемо кріпити нашу лиштву на надміцний каучуковий клей і на пістолет з цвяхами сусідський. Вуха! Перша готова. З цими дверима ми завершили успішно. Тепер переходимо на двоє інших. Швиденько, під гарненьку музичку, зараз приб'ємо і решту лиштви. Отож, добори і лиштва успішно встановлені на свої місця. Тепер можна переходити до другого етапу нашого міні-ремонту. Будемо монтувати плінтуси, а саме ось такі пластикові. І дай Боже здоров'я тому, хто придумав оцю схему кріплення. Тому що плінтус ідеально повторює форму моєї кривої стіни. Складається він з двох частин. Ось такої планки, яка кріпиться до стіни, і ось ця пластикова з візерунком надягається на неї.
Для того, щоб прикріпити ось цю планку до стіни, нам буде потрібен перфоратор. Але, як казав один класик, немає арфи, беріть бубен. А оскільки в нас ні арфи, ні бубна, ні перфоратора, тому ми будемо використовувати дрельку сусіда сверлом по бетону. На нашому кріпленні для плінтуса є заздалегідь підготовлені місця для отворів під дюбелі. Отож, будемо сверлити саме в них. Якщо ваша стіна трішки кривіша за мою, або так само крива, можна бити трошки частіше їх. Я буду по мірі необхідності прибивати, тому беру зараз дрельку, вмикаю режим дятла на ній і вперед довбати стіни. Далі, щоб зафіксувати наш плінтус, нам потрібні дюбелі. Оскільки стіна з цегли, то дірки, отвори, то отвори до далеко.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Коротше, робіть як я. Щоб зафіксувати нашу планку, буду використовувати дюбелі і шурупи. Отут плінтус оттопирився, прийдеться бити ще одну дирку, бо стіна крива. Рейку на стіну ми вкріпили, тепер будемо монтувати сам плінтус. І зараз в коментарях хтось напише: фу, дішманський плінтус пластмасовий буде на стіну ставити. А я вам скажу, це найліпше, що може бути для закривання стиків підлоги разом з стіною, тому що плінтус має на своїх кінцях гумове закінчення і ідеально повторює форму вашої стіни та підлоги. Отож, щоб вмонтувати його до нашої рейки, потрібно його просто вставити в паз. О, пішло. Далі, для того, щоб з'єднати нам один кусок плінтусу з іншим, якщо нам не вистачає довжини, використовуємо ось такі з'єднувачі, які продаються також окремо від самих плінтусів.
Вставляємо їх ось так. Для з'єднання наших плінтусів в кутах ми будемо використовувати ось такі кутові з'єднувачі. Вони також продаються окремо від самих плінтусів і їх можна купити скільки вам потрібно. Далі ми беремо відрізок нашого плінтуса і вставляємо його в наш кутовий з'єднувач. Далі вставляємо його якось сюди. І після цього паз. Перфект. Так само вставити і з цієї сторони його. Оскільки я зажлобився купити ще один <laughs> з'єднувач, а тут буде стояти шафа, тому цей кусочок ми вставимо без з'єднувача. Його все одно не буде видно, тому піде і так. Чітко. З цією кімнатою ми закінчили. Є плінтуси, є добори, є лиштва. Тепер залишилось доставити кусочки плінтусів і в інших кімнатах. Тому зараз я клац-клац-клац повставляю ці плінтуси швиденько на свої місця. Погнали! Перфект. Тепер пані операторка може спати спокійно. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Десь приблизно ось так пані операторша приймає душ.
І залишається ось така калюжа водички. Тому зараз разом із вами ми будемо виправляти цю ситуацію. А саме будемо монтувати шторку для того, щоб вода так не розбризкувалась по нашій ванні. І я впевнений, що хтось в коментарях напише: знову зажлобився, купив шторку, а не скляне загородження для душу. А я вам скажу, просто після кожного миття оце скло потрібно буде витирати, а бортик, який буде йти понад склом, буде постійно в нальоті і некрасиво виглядатиме. Тому шторка – це універсальне рішення. Отож, зараз я перевдягнусь і ми перейдемо до кріплення нашої шторки. Шорти я поміняв, але труси все одно лишились мокрі. Але ми будемо вирішувати наше питання з душем. Щоб причепити нашу шторку, я придбав ось таку П-подібну трубу. Ціна питання 1000 гривень, плюс доставка 200, вийшла 1200. Далі нам знадобиться сама шторка для нашого душу і гачки. Ось такі. Все разом обійшлося разом з трубою десь 2500 гривень. Для того, щоб зробити отвір в плитці, нам знадобиться також сверло. Я купив 8 мм ось такого типу. Звичайно, краще було б придбати коронку, але в магазині не було, тому я придбав два ось таких. Тому зараз беремо рулетку, олівець, відмічаємо, на якій висоті має в нас бути шторка, і будемо сверлити дірки. Висота нашої шторки 2 метри, тому від ванної і до труби буде відстань 1,60 м, для того, щоб 40 см шторки можна було закинути в нашу ванну і вода стікала по ній назад. Тому беремо рулетку, олівець, відміряємо, розмічаємо, сверлимо і кріпимо нашу трубу. Засверлив. Ставимо сюди сверло по бетону і сверлимо отвори для дюбелів, до яких будемо кріпити наші тримачі для шторки. Тепер витираємо наші стіни, ванну і забиваємо дюбелі.
Тепер переходимо до встановлення нашої трубки. Вона складається з двох частин – самого кріплення і з труби. Для того, щоб під'єднати кріплення від самої труби, нам знадобиться ось такий ключик шестикутний, і отут є ось таке кріплення. Вставляємо його сюди і відкручуємо. Таким чином ми можемо від'єднати одну частину від іншої. Тепер нам буде легше прикріпити цю штучку до стіни. А потім ми просто вставимо туди трубу і зафіксуємо цим фіксатором. Тримається. Во! Тепер, перед тим, як монтувати трубу на її місце, ми накинемо на неї ось такі гачки. Shower Curtain Rings. Тепер беремо трубу і вставляємо її в заздалегідь визначені місця. Навіть зайшло. І фіксуємо ключиком наш затискач. Один. Готово. Підтискатись на ній я, звісно, не буду, але шторку повісити треба. Тому вперед! Але побачити процес того, як я чіпляю шторку на ось цю трубу, зможуть лише користувачі, які підписані на канал. Адже 90% глядачів, які дивляться мої відео, все ще не зробили цього. Отож, підписуйтесь на канал, і я буду вішати ось цю шторку. Отак.
Ось так тепер виглядає наша ванна шторкою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте палець догори, якщо не сподобалось, палець донизу. Обов'язково підпишіться на канал, напишіть свій коментар. А вам бажаю здоров'я, щастя, мирного неба, успіхів, до зустрічі, до нових відео. Па-па! Бо твоя врода, то є чистая вода.